Це є зимова капуста, бачите, отакі то. А ця кругленька це є середня. Зимова капуста має більше вітамінів, твердіша. І ми одного разу зробили з такої капусти, вона була зажорстковаста, не така смачна і тягше їлася. Так що я стараюся після цього брати тільки середню, смачну, м'ягеньку капусту. Ну, вона буде досить хрумка, але смачна. Вже третій рік не шуткуємо собі, купуємо готову капусту. Отут є рівно 30 кг. І трошки для краси, може для здоров'я моркви, кмин, сіль по смаку, скільки бажаєте. Квасити бажано в емальованому посуді, ніякому випадку, по крайній мірі, не алюмінієвому, тому що алюміній дуже шкідливий і можуть бути проблеми. Замість здоров'я набереться проблем. Так, капусту насипав, додаю трошки моркви.